Що будемо вечеряти?
Тай? Готем справді скотився у гівно. Може, Метрополіс — це те, що нам потрібно? Новий початок? Погнали!
Залишимо Готем?
Добре, це типу одне з тих шикарних місць, де тусять багаті та нахабні сраки?
Привітайся з Гарлі нідерландською!
Привіт!
Оце рівень. Ми перемогли. Нове місто.
Лена Лютор запропонувала мені керувати зеленою ініціативою Метрополіса. Вони роблять те, що і я.
Стара банда. Він мене зжире нахуй.
Транквілізатор є?
Я повернуся раніше, щоби забрати їх.
Але я не обіцяю, що вони будуть живі.
Насилля — це не вихід. Той же хаос.
Я вічно лютуватиму проти недосконалості. Це буде непростий виклик.
Щось значне відбувається в Метрополісі. Щось катастрофічне.
Вбити боязких людей.
Дідько, боляче. Для вас так робити це норма?
Ми Гарлі Квінн і Плющик. Найкраща, найзворушливіша, найзахопливіша пара усіх часів.
Штучному інтелекту не знищити мене.
Я все владнаю, а ти лише врятуй Метрополіс.
Боже мій, тобі не здається, що твоє завдання легше?
Гарлі Квінн, новий сезон з шістнадцятого січня. Лоїс, поклич Супермена!
Що? Ти не довіряєш Гарлі?
О, так, я впевнений, що її гімнастичні навички та короткі шортики врятують нас усіх. Давай!